Рівняння. Рівняння – це рівність, тобто повинно бути написано дорівнює, що містить букву А, Б, С, Х, Y, Z, значення якої треба знайти. Ось це називається рівняння. Корінь рівняння – це значення букви, той самий X, Y, Z, A, B, C, при якому з рівняння виходить правильна числова рівність. Тобто, якщо я знайшов корінь рівняння, я його можу підставити в рівняння, це число, і тоді в мене повинна вийти правильна числова рівність. Розв'язати рівняння – це значить знайти всі його корені або переконатися, що коренів немає. Далі розглянемо алгоритм розв'язання рівняння. Значить, щоб розв'язати рівняння, треба послідовно виконати наступні дії. По-перше, доданки, що містять змінну, потрібно перенести в ліву частину рівняння, а числа в його праву, не забуваючи при перенесенні міняти знаки на протилежні. Тобто я зліва збираю все з буквою, а з правої сторони я збираю все без букв, тільки числа. Звести подібні доданки в лівій і правій частині рівняння. Переходимо до третьої. Розділити число в правій частині рівняння на коефіцієнт при змінній. У розглянутих прикладах рівняння зводились до виду, до вигляду а х дорівнює b. Тобто замість а б були числа, причому а не дорівнює нулю. Рівняння, що можна привести до такого виду а х дорівнює b, за допомогою переносу доданків і зведення подібних доданків називають лінійним рівнянням з одним невідомим.